Значить, вітання, друзі. Сьогодні у нас така риба монстр, як е, чорний альбінос на річці Канік Крік. Е, що нам треба зробити спочатку для здобуття цієї ікри? Піймати кожного виду лососевих на цій локації. Тобто це тут ось сім видів. Е, для початку йдемо за чавичою і за срібно ловим. Йдемо на цю локацію, який він там є. Являється срібного лосося. Да. Біжимо на цю локацію. Трохи довго бігти буде зараз мені. Але так, дякую вам. Це не то є. Це не цей спінінг. Взяв ось оцей спінінг. Коротше. Біжи. Далеко, далеко, далеко. Не буду вам показувати, куди біжу. Будемо бігти ми аж сюди. На паузу поставлю, щоб вам не показувати, куди біжу. Коротше, прибіг, дивіться. Е, ось тут застрівається цей. Йдемо сюди і плюс-мінус. Десь сюди кидаємо. Вони будуть ловитися. Третя швидкість. Е, схід часто. Е, поважчена блешня, гачок два нуль. Можна поставити більшу. чотири нуль, але спробую на будь-якого розміру, не унікальна, не трофейна, просто будь-якого розміру, тобто гачок два нуль, гачок два нуль підійде. Дивіться, як спіймаю першу та чавичу чи лосося, увімкнуся. Коротше, клюнуло, звісно, на те, що потрібно, ну, те, що потрібно, але не на тій локації, де я очікував, що воно клюнуло. Забираємо, як буде наступна риба. До речі, твічинг, друга швидкість підмотки, твічинг на три поділки. Як зловлю наступну, увімкнуся. Ось же ж прийшла з цього самого місця чавича. Зверніть увагу, що середня блешня чотирнадцять грамів, гачок три нуль. Твічинг, перша, е, перша швидкість проводки. Е, на цю, на цьому місці в нас залишається срібного е, лосося зловити. Ну, будемо пробувати. Ось, друзі, дивіться, який прикол. <laughs> Навіть я не очікував. Унікальний срібний лосось. Дивіться, поважчена блешня двадцять вісім грамів, два нуль. Повернувся я до неї, ставлю міточку. Е, твічинг, друга швидкість проводки, ось. два нуль, да.
Ми очікувано. Максимум очікував трофа, але ніяк не уніка. Подивився, що понадіяв щось гарне, то подумав, що... Е, щось... Ну, подумав, що тут очевидно. Дивіться, щас насчет других я не знаю, де ловить. Щас пошукаю. М, знайду. Та здається, здається, треба йти е, на іншу локацію. Ой, я туди зайшов. Тобто там вже чотири остається, вже два викреслили. Сюди йдемо. Чи не сюди? Ні, не сюди. О, ось тут, а тут буде багато, здається, основних чотири оце цих буду це ловити. Буду на різне пробувати. Ну, коротше, як е, щось спіймаю, то увімкнуся. Вмикаюся, спіймав кету. Е, так, знову побачення блешня двадцять вісім грамів. Е, друга проводка. Е, твічинг. М, кинув я, побачив, що вона тут випригнула, кинув приблизно до того камінчика, так проводив і клюнула наша риба. Так, рожевого лосося, велику руту палію. Ну, все тут ловиться, все тут. Пробуємо ловити. Так, о, воно щось там випригнуло. Коротше, дивіться, ловлю ще якусь рибу, яка буде нам іти. Тоді вмикаюся. Вмикаюся, зловив рожевого лосося, поващена блешня, е, ось друга проводка. Е, <clears throat> е, і, ну, гачок два нуль, твічинг. Проводив звідти, так сюди. Дивіться уважно, ви не закидуєте отак, от, наприклад, ви закидуєте більш ось так, от, бо течія зносить його в сторону. Ось бачите, випригнув, це я звідти його взяв. Так, мальма остається і великоголова палія. Великоголова палія, я не знаю, мабуть, на якусь В обер... Блін. На якусь таку, на яку ловиться, слухайте, це як її. На волкера, на... Типу такого будемо щось ловити. Дивіться, як зловлю щось ще, вмикаюся. Не вмикаюся, хоч уже і нема, е, якби в мене нерки, но ось тут і клюнула і унікальна, не тільки там, я ще її, здається, там зловив. Ось клюнула і в цій точці, закидуєш на оберталочку, все місце я так проводжу. Ставлю міточку собі.
Ось унікальна нерка. Це так до включення було. Уніка просто пропускати не можна, <laughs> щоб ви знали. Добре, коли включаюся, ловлю, мабуть, ну, ловлю якусь рибу з цього списку, а, чи ловлю якогось ще уніка, тоді вмикаюся. Е, є, друзі, мальма. Е, так, дивіться. Обертова блешня двадцять чотири грама, два нуль, е, швидкість проводки третя. Е, схід часто на три цих поділки. Закидував отак от, проводив собі. Е, ну, тобто це, це моя міточка. Це вже все, тут вже це така широка річка, це вже кінець цих камінців. Берете і проводите таким чином. У нас залишається одна велика голова палія. Знаєте, на що я буду ловити? Я буду ловити, звісно ж, на волкера. Чіпляємо. Вона на поверхневій йде. Так, вона тут сама вверху. Велика голова палія, ось. Е, обертал, обертова блешня, поважчена блешня, воблер. Ну, теж можна на обертовку, але вона на обертовку погано приходить. Поважчена, воблери, віброхвіст, німфа. Я спробую ловити на таку штуку. Коротше, як спіймаю десь тут, вона наче і там ловиться, і тут ловиться. Везде буду пробувати, як зловлю, увімкнуся. Друзі, ось ще одна нерка. Теж унікальна. Забираємо її. Так. А, це на місці, це. Це теж обертова два нуль. І це обертова два нуль. Ну, щось залишимо, яка риба більше сім двісті п'ятдесят три. <laughs> І сім сто шістдесят п'ять. І її видаляємо. Однакові, в принципі. Не знаю, вже донки позакидував ось. На цю, на цю велику голову палію. Тяжко йде. Це, як на мене, найважче вона просто йде. Не знаю, ну вона тут ловиться, воно щось випригнуло. Давай щось похоже на неї. Багато різного непотребу приходить. Вже фармлюся якось на цій локації. Ось покажу вам, яка проводка. Це нерка пригає. О, ще щось клюнуло. Ні, це вже кета. Тут і чевича мені приходила, і срібноголовий лосось. Ну, це, по-моєму, чевича. Так, якщо дивитися під воду, чи поки ще не видно нічого. Да, це чевича.
Ну, щось таке, ну, бо кольори. І, ну, і гарна чавича так. Наче на вигляд. Да, я бачу, що це вона. Трофейна просто вона. Ось. Тут на даний момент вам і на кадр клюнула чавича. Ну, дивіться, не знаю, як зловлю вже цю палію, чи зловлю знову уніка. Вимікну, увімікнуся. Коротше, вмикаюся, да? Ось зловив е, навіть трофейну велику голову палію. Це вже другий день зйомок, бо вчора мене вже піджимав час, не міг. Це закинув донки, тільки закинув, навіть третій спинінг не спів достать. Е, і от з того місця зараз покажу. Гачок один нуль, бабки. Е, і спіймалося, навіть трофейна. Ось в рюкзак отримуємо. А це що? Варто було перевести по рибу. Ок. Та ну що ж ти зробила? Мені риби монстр треба. Ось. Так. <clears throat> Ставлю міточку. Бо це важко ловити цю рибу. Ось. Мітка трофейна, там, я так зрозумів, унікальний ловиться. Тобто на бабки він гарно йде. Ну, тобто перший закид і зразу клюнув. Витягувати не буду. Е, куди йде? Де будемо ловити монстра? Спочатку треба оснастити нашу вудку, гачок. Е, гачок який ставимо. Е, шість нуль, цей монстр. Ой, шість нуль, блін. Шостий. У мене шостого нема? десять. А, десятий. А, шостий. Це якраз він стоїть. Прекрасно. Екран альбіноса. Ставимо. Ем, П П П П. Біжимо на нашу локацію. Глибина. Я забуваюся. тридцять п'ять. п'ятдесят. Ну, плюс-мінус шістдесят поставимо. Хай буде шістдесят. Думаю, норм. Надо було б якось побільше тих телескопічних чи матчів, самих початкових можна було б на першому рівні яке взяти, щоб <laughs> вони невеличкі все одно. І плюс-мінус закидаємо отако. Головне швидко клюнуть. Пік кльову гарний. Там написано. Е, написано, що до поймайте рибу на матчі да, написано. Так би, може, ще донки закинув. Дивіться, почекаю трошки з вами.
Може, клюне швидко. Ну, їх десять штук, ось бачите, треба спіймати. Тобто вони невеликі, це як з транопстругами тими. Цей монстр маленький, е, поїдає ікру всіх видів е, цих лососевих тим, тим же ж загрожуючи зникненню цих видів. Мабуть, далі закину, то буде. Тільки взяв, вона повело. Все. Єсть щось. Да, це наш монстрик, дивіться. Перший. Чорний альбінос, як бачите, невеликий, два шістсот п'ятдесят. Вони тут приходять легко. Дивіться, як спіймаю всіх, вам одного показав, можливо. Тобто спіймаю всіх, увімкнуся. Може, ще щось роз-, роз'ясню вам. До речі, міточку поставити треба на нього. Чорний альбінос. Дивіться, до речі, як він виглядає ось тут, хоча він білий абсолютно. Це як далі. Вон далі я спіймав. Дивіться, як спіймаю всіх, увімкнуся. Все, вмикаюся. Останній альбінос. Забираємо його. Трофей десять тисяч досвіду. Все потрошку. Ок. На мудвотері, господі. Рибу лепрекона. Будемо, може, виконувати. Дивіться, у кого є. Е, ще хочу таке додати. Кидав Зевса. Просто туди, куди подальше. Е, рівномірна третя швидкість проводки. Просто. Зловив два е, срібного, срібних лосося. Плюс отак от кинув, зловив е, трофейного цього рожевого лосося. Дивіться, в кого є якісь щось питання чи до лососів, чи до щодо монстра, пишіть е, в коментарі. Сподобалось вам це відео. Ну, сподіваюся, вам було це відео цікаве. Не забуваємо за лайки, підписки. Всім до нових зустрічей.